Bluetooth колоночка за 10 доларів. Я знаю, що ви любите щось недороге і щоб воно гарно працювало і функціональне було. Так, показую, що за колоночка. Приходить вона ось так. Ну, приходить вона насправді в пакетику, але я її вже діставав, вмикав, тому що мені потрібно було перевірити, чи вона працює. Так, у нас є AUX роз'єм, інструкція, кабель для зарядки micro USB і все. І ось така колоночка. В ній є радіо, батарея, здається, 1200 мА. Да, батарея 1200 мА, два динаміка по 5 Вт. Знаходяться вони ось тут. Тут у нас підсвіточка. Зараз все вам включу і покажу.
Bluetooth mode.
Слухав я цю колоночку вже, так, я знаю, десь з півгодини. Дуже класна штука. Зараз послухаємо, щоб ви дійсно впевнились. Приєднав колонку до телефона і на максимальній гучності послухаємо, надіюсь, передасть.
Wish I met him years ago, years ago. Would it be so wrong? Stay with me. I will not fight. I will let it be in your
Прикольно грає, правда? І баси є, і все. І по 5 Вт, тобто 10 Вт. Поїхали далі. Їдемо далі.
You see nothing like me in your whole life.
Відчуваєте цей бас?
You could never find a if you tried.
Наскільки круто грає колоночка, малесенька, дешева. Так, їдемо далі.
Ні тебе, ні мене. Та тепер тебе є.
Їдемо далі. Їдемо далі.
І всі до танцю.
Непогано, правда? Підсвіточку можна вмикати, можна вимикати, натиснувши кнопку М двічі. Натискаємо, і вона під музику буде так повільно мигати. Далі натискаємо ще раз двічі, і вона по кругу буде різними кольорами. Бачите? Це не еквалайзер, не залежить від музики, просто собі що натиснули, так і буде. Ще раз двічі. І зараз будуть змінюватися повільно кольори. Різні кольори, бачите? Просто повільно. Ще раз двічі. І буде просто світитися білим постійно. Тобто, я не знаю, ліхтарик такий собі, але прикольно. Ще раз двічі. І вимкнули підсвіточку. Як працює FM радіо? В інструкції пише, що треба взяти зарядний кабель, вставити в гніздо, і це по типу буде така антена. Давайте пробуємо.
Коротше, радіо тут є, але настільки погано воно приймає сигнал, щось вдалося піймати на вулиці. Одну якусь радіостанцію, і то настільки погано вона грає. Я не знаю. Ніби класна колоночка. Не грає. А якщо висунути кабель, взагалі не буде працювати. Ну, херня повна, бляха, радіо повна херня. В цілому колоночка дуже хороша, і прогумований корпус, і ось така плетена синтетична сіточка, і два динаміка по 5 Вт, які дійсно грають як на 10 Вт чистий звук з басами, і підсвітка, і флешка, і SD-карта, і AUX. Що ще треба для повного щастя? Захищена від води, потрапляння дощу, бризок і так далі. Тобто купатися з нею ви не будете. Навіть щось там через раз пробує грати радіо, але можливо в мене тут просто погано грає. Далі, і є вона в різних кольорах, тобто можна замовити навіть в камуфляжі. Так що, кого зацікавила оця колоночка, переходите на мій сайт, Спекулянт Петрович, там собі замовляєте. А хто не хоче, можете купити собі на AliExpress. Петровичу, як завжди, великі вподобайки. І всім пока!